Його звати Єлисеєм, і в нього незвичайна пристрасть. одинадцятирічний хлопчик із Дніпра вишиває метелики джентльменські із стародавніми українськими орнаментами. Його роботи купують не лише в Україні, а й за кордоном. Окрім того, своєю творчістю хлопча примудряється допомагати іншим. Як саме, розповість Ольга Волинська.
Єлисей – звичайний український хлопець, полюбляє комп'ютерні ігри, захоплюється боксом та гасає на велосипеді. Проте його справжня пристрасть ось у цій коробці.
Здесь мои сделанные бабочки, здесь нитки, здесь узоры.
Він вишиває краватки-метелики, ще й стародавнім українським орнаментом. Це хобі з'явилося в нього ще рік тому. Мама побачила, як син нудьгує на дозвіллі, та показала йому кілька простих візерунків. Відтоді голка повсякчас в руках у Єлисея.
Мне дает это положительные <laughs> эмоции. И приятно, когда людям это нравится.
Спершу, зізнається хлопчик, у нього не надто виходило, та поступово він брався за дедалі складніші візерунки, їх вишукував в інтернеті.
Вот этот узор, он самый большой и самый плотный, поэтому он самый трудный. Я его три-четыре дня делал.
А зазвичай на одного такого метелика він витрачає добу. Мама допомагає лише зшивати їх на швацькій машинці. Про своє нове хобі хлопчик довго не зізнавався одноліткам. Хвилювався, що засміють. Утім, виявилося даремно.
Я не знал, переживал, как люди воспримут. Я боялся, что они скажут, ну, мальчики же не вышивают. Мой друг воспринял это хорошо.
На Єлисеєвих метеликів уже неабиякий попит в інтернеті. Їх носять хлопці і дорослі чоловіки. І не лише в Україні. Свої відгуки люди лишають на його сторінці в соціальних мережах.
О, очень классные, восхитительные. А сколько лет мастеру? Восхищена. Аплодирую стоя. Супер.
Проте цього хлопчакові здалося мало, і він вирішив залучити до свого захоплення інших дітей з сиротинців. Частину вторгованих за краватки грошей Єлисей витратив на набори для вишивання і хоче передати подарунки малечі.
Им же никто не может ничего купить, чтобы дети тоже попробовали повышивать. Может быть, им принесет такую же радость это, как и мне.
Заручившись підтримкою мами, хлопчина прямує до сиротинцю. Дуже переймається, чи сподобається дітям його ідея.
Я Елисей, я сюда пришел, потому что я вышиваю и захотел, чтобы люди тоже вышивали. Тут иголки, нитки специальные и рисунок.
Дівчата по-діловому розглядають набори, обирають на свій смак і врешті оголошують вердикт.
Это подарок от души, тем более от ребенка. Мы любим вышивать. Ты молодец, очень большой молодец. Первый раз вижу такого человека, чтобы мальчик еще и вышивал.
Єлисеєві тиснуть руку та запрошують приходити в гості ще.
Будет возможность, заходи в гости. Можно даже без подарков. Просто так заходи.
Я бисером начала потом вышивать.
Договорились? То есть я вырастет настоящий мужик. Спасибо тебе.
Пожалуйста.
Задумливий, але задоволений Єлисей повертається додому. Дорогою мамі розповідає новий задум орнаменту для чергової краватки. Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», С Т Б.